У ДТП під Вінницею загинув білоцерківець. Як повідомила прес-служба поліції, смертельна аварія за участі водія БМВ сталася на об'їзній дорозі. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння 1,8 проміле, він не впорався з керуванням і злетів у кювет. Унаслідок цього 40-річний пасажир легковика помер на місці. Керманича затримали та відкрили кримінальне провадження. За скоєне йому загрожує від 3 до 8 років в'язниці. Валютники почубились з правоохоронцями. Інцидент трапився нещодавно біля звичного для всіх білоцерківців місця, де торгують доларами та євро, біля входу до центрального ринку зі сторони Ярмаркової. Як йдеться в ухвалі на сайті Єдиного держреєстру судових рішень, четверо поліціянтів помітили чоловіка, що незаконно обмінював валюту. Коли на нього складали адмінпротокол, до них підійшла жінка та почала заважати. На зауваження вона не реагувала, тож оперуповноважений відтіснив її трохи далі. Після цього одразу підбігли троє інших чоловіків, один з яких поводився агресивно і погрожував лейтенанту фізичною розправою. Між ними виник конфлікт, і підозрюваний завдав поліцейському два удари кулаками в обличчя, внаслідок чого той отримав садне. Нападника затримали і відправили під домашній арешт, заборонивши покидати оселю з 22 години до 6 ранку до 17 червня. За побиття працівника поліції білоцерківцю загрожує до 5 років ув'язнення. У селі Насташка, що на Білоцерківщині, у домашньої собаки виявили сказ. Про це повідомила Держпродспоживслужба. Наразі фахівці проводять епізоотичне розслідування, а також вимушену вакцинацію тварин антирабічною вакциною. Крім того, мешканцям громади нагадують, що для щеплення улюбленців можна звернутися до Білоцерківської лікарні ветеринарної медицини на вулиці Товарна, 27. З поверненням тепла до України активізувалися й кліщі. Вони чатують саме там, де люди найчастіше проводять дозвілля – у парках, скверах, лісах та навіть у дворах. Вже цьогоріч у громаді зафіксували 4 випадки бореліозу або, іншими словами, хвороби Лайма. Це інфекційне захворювання, переносниками якого є іксодові кліщі. Такі дані нашому телеканалу надали в районній філії Центру контролю та профілактики хвороб. Пік активності членистоногих припадає на травень-червень, а також вересень-жовтень. За словами біолога Максима Рудича, в Україні найпоширенішими та найнебезпечнішими кліщами є європейський лісовий, тайговий, гіаломовий, пасовищний тощо. Вони живуть саме в траві, низьких кущах на висоті до 1 метра. Попри міфи, ці павукоподібні не стрибають з високих дерев і взагалі не вміють цього робити. Тож під час прогулянок подбайте про власну безпеку та одягайте світлі речі, головні убори, закривайте шию та користуйтесь репелентами. У разі виявлення на собі кліща не намагайтесь його вирвати, залити олією чи спиртом. Краще звернутись для видалення до лікарів.
Укус кліща відчути абсолютно неможливо, тому що він виділяє анестетичну речовину, яка знеболює сам укус. Тому от його, щоб так от відчути, да, скажімо, не можна. Нагадаю, що кліщі належать до екзопаразитів, а саме представників павукоподібних, це не комахи, да, відповідно. Є кліщі, які не є заразними, але в Україні встановлено понад 10 видів, які є отруйними, і, відповідно, це іксодові кліщі. І найнебезпечнішим і таким от найотруйнішим кліщем в Україні є європейський лісовий кліщ, або ще на нього кажуть собачий кліщ. Кліщ чіпляється до одягу і залишається непомітним. Закріпившись, він сидить до тих пір, поки ми не зупинимось, тобто поки ми не припинимо активної діяльності. Зазвичай кліщі присмоктуються до шкіри голови, на волоссі, безпосередньо за вухами, на шиї, під пахвами, в паховій частині, так, під колінами, на внутрішній стороні передпліччя також потрібно звернути особливу увагу, на живіт.
А ще більше важливого на bc.espreso.tv. Це сайт нашого телеканалу, де зібране лише актуальне. Рішення виконкому і міськради, аналіз декларацій посадовців, історичні розвідки і статті, які не губляться в потоці хайпу. Тож закріплюйте на своїх гаджетах це посилання і будьте поруч з нами на відстані одного кліку. У центральній бібліотеці для дітей відбулась виставка-конкурс «О, писанко, ти символ України». На ній представили 150 робіт не лише дітей з нашої громади, а й тих, які проживають за її межами. У конкурсі були три номінації – колективні роботи, поробки та малюнки. Зокрема, представлені писанки, зображення кроликів, курчаток, квітів, кошиків з пасками тощо. Також презентовані різноманітні великодні композиції та аплікації. Перед нагородженням для присутніх зіграли мелодії на бандурі.
З художником Пікассо була така історія. До нього прийшла молода людина і попросила подивитися її малюнки, щоб почути оцінку. Ну і Пікассо стоїть, дивиться, і ця людина так в захваті каже: "Я хочу бути в мистецтві таким, як ви". Пікассо на нього глянув і каже: "О, нещасний, в твоєму віці я хотів бути Богом в мистецтві, а ти всього-навсього Пікассо". Тому, коли ваші діти працюють, ви тихенько їм кажи: "Рідненький мій чи рідненька моя, ти Бог в мистецтві, ти творець. Твори". І все, натхнення вам і вашим дітям.
Ні, я не вперше беру, я вже брала тут багато, ну, років участь і також на Великдень та на Різдво. Я подалася з аплікацією, з великодним віночком та з малюнком кролика.
Ну, єдине, що мені було важко робити кролика, тому що з акварелью я працювала перший раз, а аплікація мені вдалася легко. Для малюнка я використовувала там олівчики та ручки різних кольорів, а для аплікації я використовувала там клей, пістолети та різні матеріали.
У ногу з часом, поки інші міста вже давно впроваджують безготівкову оплату проїзду в громадському транспорті, у Білій Церкві лише починають давати старт цьому процесу. Про це й не тільки поговоримо з урбаністом Семеном Верхоглядовим, який з нами на прямому зв'язку. Семене, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Не так давно з'явився проєкт рішення виконавчого комітету про впровадження в Білій Церкві системи електронної оплати проїзду валідаторів у громадському транспорті, як комунальному, так і приватному. Чи не запізно наше місто приходить до цієї практики?
На мою думку, запізно, бо коли ти в Лубнах можеш заплатити карткою, в Мукачево можеш заплатити карткою, не кажучи вже там про обласні центри. А в Білій Церкві заходить людина з іншого міста і питає, чи можна оплатити карткою, йому кажуть ні, і вона виходить з транспортного засобу, тому що в неї нема готівки, ну це не ок. Фактично, у нас же ж була вже система АСОП, фактично одна із перших в Україні, але тоді вона повноцінно не запрацювала і була впроваджена лише в електротранспорті. Ну, маємо надію, що другий млинець буде вдаліший за перший.
А ось чи ознайомлювались ви з текстами цих проєктів рішень, наскільки вони, на вашу думку, досконалі, чи, можливо, є моменти, які хотілося б змінити або доповнити?
Так, ознайомлювався. Ну, це формальні документи, частково це йде якби копіпаст з готових рішень інших міст. Тобто, ну, наробити в таких рішеннях помилок важко. Тому тут питання не в самих документах, а в тому, як будуть реалізовані рішення, зазначення в них. Бо навіть та ж сама оплата готівкою в салоні може бути реалізована різними способами, різними варіантами. Тобто, чи зменшиться кількість використання готівки, чи залишиться на тому ж рівні, це все залежить виключно від того, як буде реалізовано механізм.
А ось що пропонує наша Білоцерківська міська рада? Як ось відбуватиметься цей механізм оплати безготівкової? Що прописано в цих документах?
Ну, там зазначено. Так, там зазначено, що АСОП має передбачати можливість оплати готівкою в салоні, але, ну, без конкретики. Тобто там далі вже треба дивитися, яка буде градіювання тарифів і так далі. Тобто в будь-якому випадку тариф буде змінено. Це треба розуміти.
Тобто це буде вище, ніж 15 гривень?
Ну, я не можу стверджувати зараз, як буде розглядати, яке рішення прийме міська рада. От, але це може бути і вище, ніж 15, наприклад, якщо там, як фактично як у Львові система працює, тобто 25 гривень, якщо ви платите готівкою, 15 гривень, якщо ви сплачуєте карткою, і 13 гривень, якщо ви сплачуєте транспортною карткою львів'янина.
А згідно ось цих документів, хто має це все контролювати за ось ці валідатори, за безготівковий проїзд? Це міська рада, чи там ще хтось буде якийсь створюватися відповідний відділ?
Оператор, призначений оператор.
Оператор. А що це за оператор? Що це? Це людина, якесь підприємство?
Це підприємство, яке визначається на конкурсній основі.
Там є документи ж відповідно до цього оператора, якщо я не помиляюся, визначення його.
Так.
А ким може стати цей оператор? Що це за підприємство має бути?
Ну, це підприємство, яке вже відповідно має такий досвід. Це тобто підприємства, які реалізували подібні системи в інших містах. Тобто, ну, в Україні є різні оператори. В Чернігові свій, наприклад, у Луцьку на заході України там працює інший оператор. Ну, тобто, це вже буде визначатися на конкурсних підставах.
А як загалом впровадження валідаторів може змінити транспортну систему Білої Церкви? Які приклади з інших міст ви ось уже називали або за кордону, на вашу думку, варто вивчати та переймати нам?
Ну, впровадження валідаторів, перш за все, дозволить отримати чіткі і прозорі такі дані щодо пасажиропотоків, що в свою чергу сприятиме відповідно оптимізації маршрутної мережі, якщо використати ці інструменти графіків руху відповідно до реальних потреб. Ну, крім того, це прозорість, це зменшення обігу готівки, знижуються корупційні ризики, відповідно підвищується фінансова прозорість перевізників, відповідно збільшуються податкові надходження. А щодо прикладів з інших міст, ну, от як я зазначав, це Львів, це Вінниця, це Чернігів, наприклад, де здійснюється оплата транспортної роботи. Є різні варіанти, як можна використати оновлену систему оплати. От, але знову-таки все залежить від того, до яких змін будуть готові у міській раді.
А ось в цих містах, які ви назвали, як відбувається? Тобто ось людина зайшла в транспорт, оплатила. Куди потрапляють ці кошти? На рахунок міської ради чи відразу на рахунок перевізників?
За різними моделями, але переважно на рахунок перевізників. І потім, відповідно, різниця, але міська рада контролює ці надходження і бачить кількість надходжень. І, наприклад, от в Чернігові здійснюється доплата, тобто визначена вартість транспортної роботи підприємства, і різницю компенсує міська рада.
А ось чи є якісь негативні наслідки, можуть супроводжувати впровадження такої системи?
Тобто,
Наприклад, чи є ризики, що приватні перевізники будуть опиратися?
Ну, негативних наслідків бути не повинно. Наприклад, той же перевізник Трансіті, Епітранс, вони в тому ж Львові, в тому ж Чернігові, в тих же Черкасах працюють АСОП, і тобто, мені здається, це навіть в їхніх інтересах бачити реальні цифри, бачити реальні доходи, бо, знову таки, готівковий обіг – це дуже непрозоро. Але, як я і говорив, знову все залежить від реалізації. Якщо і надалі система працюватиме таким чином, що приватні перевізники задубльовують комунальний транспорт, то може знадобитися додаткове дофінансування комунального транспорту. Але цього можна уникнути, переформатувавши повністю маршрути, змінивши пріоритети. То також, впровадження АСОП передбачає реалізацію пересадкового квитка, тобто цілком ймовірно, що деякі маршрути можуть припинити своє існування, наприклад.
А як би ви оцінили взагалі нинішній стан транспортної системи Білої Церкви? Чи можна її назвати сучасною та розвиненою? Зокрема, як ви оцінюєте стан тролейбусного руху в нашому місті?
Ну, загалом можна коротко оцінити словом абсурд, тому що фактично у нас же ж як весь комунальний транспорт задубльований приватним автотранспортом, конкуренція нездорова, коли між двома приватними автобусами зажимається тролейбус, ну, це не ок. Тобто місту треба комплексно розуміти, що в нас відбувається в плані мобільності, для цього розробляються стратегічні документи. У міста немає документу, який би поєднував різні сфери мобільності, тобто у нас окремо існує схема велоінфраструктури. В минулому році планувалася розробка комплексної схеми руху громадського автомобільного транспорту. Тендер, на жаль, чи на щастя, не відбувся. Міста розробляють плани сталої міської мобільності, які враховують все від пішоходів до паркування і формують таку чітку послідовність дій для досягнення сталого розвитку пересування.
А щодо тролейбусів, ось як би ви оцінили цей транспорт у нашому місті?
Ну, без оновлення рухомого складу, на жаль, далеко ми не заїдемо, тому що закупили комунальному підприємству автобуси, так, тобто вони можуть працювати паралельно з тролейбусами, але для цього треба рішення міської ради. З тих чи інших причин його не приймають, його наразі немає.
Тобто, на вашу думку, розвиток тролейбусів, тролейбусної системи у нашому місті, він не змінюється роками, правильно розумію? І для цих змін потрібне оновлення рухомого складу.
Так, у нас відбувається тотальна стагнація. Зараз фактично намагалися в 15-16 роках, там по 18-й, умовно, щось змінити. От, але з ковідом ми знову скотилися до стагнації і Плюс кадри звільняються.
А ось скільки ось ці тролейбуси, які нині їздять в Білій Церкві, скільки вони ще можуть взагалі пересуватися містом? Є в них якийсь термін, чи вони в нормальному стані в нас перебувають?
Вони можуть пересуватися доти, доки їм будуть це дозволяти. Тобто немає такого розуміння, що граничний термін експлуатації, все залежить від того, як обслуговувати рухомий склад. Тобто і наші тролейбуси обслуговуються, на щастя, дуже гарно і можуть ще обслуговувати пасажирів, але ну, варто розуміти, що просто морально застаріло і якби високопідлоговий транспорт, який вже пройшов 5-6 капітальних ремонтів, не може виконувати функції якісно.
А скажіть, взагалі в інших містах України оновлюється рухомий склад тролейбусів, враховуючи, що в нас не оновлюється, то, можливо, така тенденція і по всій Україні?
Ні, якщо брати, ну, є різні приклади, є різні міста. Хтось оновлює, хтось не оновлює. Тобто позитивних прикладів це той же Луцьк, це теж Вінниця, той же Львів, той же Чернігів. От вони закуповують новий рухомий склад за власні кошти або за кредитні кошти. Хто як може собі дозволити. Насправді потреба Білоцерківського тролейбусного управління не така прям шалена, щоб місто не могло хоча б поступово з власних коштів навіть намагатися оновлювати систему. Ну, але звісно, що зараз ми вже дійшли до того стану, що без кредитних коштів якісно, швидко покращити електротранспорт в місті неможливо.
Ваша громадська організація «Кроківня» підписала меморандум з Білоцерківською міською радою щодо створення веломаршруту між масивом Таращанський і Піщаний. Що саме передбачає цей документ, яким буде новий маршрут, як його уявити взагалі фізично? Це буде велодоріжка, розмітка на дорозі чи що це?
Так, ну це проєктна команда Bike City Consulting. Вона безоплатно створює, розробляє проєктну документацію організації дорожнього руху з облаштуванням велосипедного маршруту згідно чинних нормативних документів. Тобто, якби громада реалізовує проєкт цього веломаршруту в рамках робіт з поточного ремонту, тобто зміною схеми організації дорожнього руху, відповідно нанесенням розмітки і встановленням знаків і засобів регулювання дорожнього руху. Тобто це буде розміткою на дорозі, знаки і, можливо, обмежуючі стовпчики. Тобто це не передбачає якихось капітальних видатків, якогось будівництва, вкладання плитки і так далі.
А хто фінансуватиме реалізацію цього маршруту і на які терміни розрахована його реалізація?
Так, ну, як я зазначив, що проєктна документація розроблюється безкоштовно, а далі через кілька місяців громада повинна почати реалізовувати даний маршрут протягом 1,5 року. Тобто фактично це відбувається, ну, за рахунок поточних видатків, тобто в будь-якому випадку оновлювати дорожню розмітку треба, тут вона просто буде інша.
Також ваша громадська організація проводить у нашій громаді опитування щодо мобільності населення. Розкажіть детальніше, що це за опитування, яка його мета і які результати ви хочете отримати.
Так, ми проводимо опитування за підтримки експертно-консультаційного центру з розвитку громад і територій щодо міської мобільності. Метою цього дослідження є вивчення якби поточного досвіду пересування містом, виявлення основних потреб, бар'єрів, пріоритетів громадян у користуванні різними видами транспорту, тобто це і пішохідна інфраструктура, і громадський транспорт, і велоінфраструктура, ну і відповідно умови для маломобільних груп населення. Зібрані результати ми будемо аналізувати і на основі них формувати комплекс пропозицій і рекомендацій, які відповідно стануть основою для діалогу з міською радою, щоб, ну, визначити пріоритетні напрями транспортної політики і відповідно розробляти стратегічні рішення у сфері сталої міської мобільності.
Семене, дякую вам за цю розмову, за небайдужість і за прагнення змінювати наше місто.
Дякую вам за запрошення.
Транспорт – це не просто пересування з точки А в точку Б, це частина міської інфраструктури. Тож зміни в цій сфері мають відбуватися, і Біла Церква не повинна пасти задніх. Тож не бійтеся пропонувати свої пропозиції, вказувати на недоліки, а якщо міська влада не реагує, звертайтеся до нас, бо розвиток громади – наша спільна мета.